Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сьогодні таке буде трошки необичне відео. Просила мене моя Оксаночка, щоб я розповіла, як я от такі сітки, що я з ними роблю і як я сажу. Це в мене тут ростуть інжири. І от виходить, що тут я застелила була чорне агроволокно для того, щоб не ріс бур'ян. А ці сітки овочеві, вони, як у кожного, мабуть, їх багато, вони просто займали місце, і я хотіла їх, ну, не зовсім викинути, але переносити з місця на місце теж не хотілося. Тому я в них уже третій чи четвертий рік вирощую овочі. Сьогодні я посажу тут баштан, це кавунчики, які я вирощувала з розсади. І я покажу, як я іменно роблю і що я, як я сажу. У мене на каналі є відео, яке я в перший рік в тому такому великому коробі, то зроблено було у мене із самої обичної будівельної сітки і обтянуте агроволокном, тому я в нього посадила була картоплю. І з того от ящика <clears throat> викопали ми відро картошки. У мене є на каналі відео десь в самому, на самому початку <laughs> моєї діяльності в Ютубі, тому кому цікаво, можете подивитися. Ну, а сьогодні от я висаджу баштан і я покажу, як я це роблю. У мене з самого початку, коли я їх от набирала сюди землі і е, заповнювала там, земля перемішувалась з піском, тому що в нас тут дуже мокро і важко обробляти землю. Я оці сітки, я їх трохи, е, вроді би, як піднімала там бортики, але за три роки воно вже отут посипалося, оця фольга. Це я бортики робила для того, щоб коли мульчирувати, то не випадало із з цієї сітки мульча, яку я ложу. Я обов'язково мульчирую і баштан, і картоплю. Тому, якщо є можливість, то чимось треба трошки бока отам закрити, щоб і земля не висипалася, і е, ну, було вище трошки для мульчирування тої рослини, яку я сажу у цю сітку.
От я зараз <clears throat> на одному ящичку вам покажу, як я це роблю. Мені незручно трошки знімати. Я беру, ну, можна це не робити, але я беру отак, переворачую, щоб ви побачили, що там дно не вирізане і просто вирізане агроволокно, і ящик стоїть просто на землі. І можна, якщо ви хочете, але в мене в цьому ящику виросла е, маліна. І мені треба убрати от іменно такі всі, е, які бур'яни, ті, що е, ну, мають дуже глибоке коріння, щоб потім легше було його трошки обробляти. Я зараз землю цю перетрушу, верну назад, і іменно ту лунку, куди я буду висаджувати свій кавунчик, то я туди заправлю таким торфом свіженьким. Ну, я покажу вам. Я показала, як, як я цю землю висипала, і потім, от я ще раз вам показую, що в мене бока застелені отакою, то агроволокном чорним можна застелити, щоб просто не висипалася в дири земля. До, до посадочки готую рослинки. От у миски. Зараз я вам покажу. Тут торф. У мене торф дуже хороший, легкий. Я купую для посадки і пересадки своїх цитрусових рослин. Ну, водичка для поливу. І зараз розпочнемо посадку. У луночку сюди я зараз добавлю цього легкого торфу. В торф я додала перліт, нітроамофосочку і додала куряк. Курник, вірніше, я вам покажу трошки пізніше. Отак я перемішую із земелькою. І зараз я в оцю легку землю полью і висажу свій кавунчик. Коли я заливаю воду в такі сіточки, то вона, зрозуміло, що не застоюється водичка. Там я показала вам, що дна немає, а просто вона уходить, лишня вода, у землю. І от в оцю лунку мокреньку я зараз висажу кавунчик. Поки водичка впитується, я вам покажу, якими інструментами я працюю. Оце в мене на всіх, в усьому огороді в мене, на моїх грядках. Отакий в мене тризубчик такий є. Потім лопатка маленька така. І отакі маленькі вила. Ще є граблі маленькі.
<clears throat> Другими інструментами я не працюю, тому що в мене грядки не перекопуються. Обробляти дуже легко, а урожай я збираю, ну, такий, як, мабуть, і всі. Гарний картошка, картопля непогано родить у таких сітках, і баштан непоганий був. В цьому році подивимося, тому що якась погода в нас не дуже, не зовсім правильна <laughs> з самої, самої весни. І помідори в мене в перші грядки примерзли, ті, що я хотіла, щоб трошки раніше були. Але це не від нас залежить. Ну, ту сітку я перевертала першу, а це друга в мене сіточка іде. І от я отак просто вилами перешевелила, тому що тут немає в мене бур'янів із такими, з таким корінням, що проросло аж туди глибоко в землю. Тому я тут не буду вивертати цю землю, а просто лишню я уберу отак на пленочку і туди засиплю ту смачну таку земельку, яку я зробила для, іменно для е, <clears throat> висадки кавунчиків. Посадочка закінчена, кавунчики висаджені. Це горшочки я позалишала, тому що я <clears throat> не підготовила записних таких цих бейжиків, щоб туди позапихати. Тому де, де було у мене назва, то от я до ящика прикріпила отакі названня. Тут у мене Шуга Бебі, Крим, Кримсон Світ і ще одні якісь Маніса. Це в мене ефки. Закінчила я посадку цієї грядочки. Ще в мене от одна буде з цієї сторони посаджена. Ну, я вам вже не буду показувати. Потім, уже, можливо, я буду обще якесь відео робити по екзотах, і ви побачите. На цьому хочу завершити відео і побажати всім міцного здоров'я, щоб всі живі, були здорові, йти такими семимільними шагами до перемоги до нашої. Слава нашій Україні, слава воїнам. До побачення.